Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є прогнози на шоу, яке пройде у W W E під назвою W W E Royal Rumble двадцять двадцять три. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це є матч за W W E Raw Women's Championship Б'янка Белер проти Алекса Бліс. Матч цікавий, цікаво, чи з'явиться дядько Хауді, чи ні, чи ще хтось з'явиться, наприклад, новий. Матч, як на мене, трохи передбачуваний. Я не думаю, що Алекса Бліс переможе Б'янку Белер. Якщо Алекса Бліс переможе, то у цьому буде замішана темна сила. Ставлю на Б'янку Белер захист титулу. Наступний матч — це є Pitch Black матч Ел Ей Найт проти Bray Wyatt. Цікавий матч, невідомо, що це за тип матчу. Цікаво побачити Bray Wyatt знову на рингу. Останнє ми бачили його більше року тому на WrestleMania тридцять сім проти Ренді Ортона. А так, якщо судити по матчу, то я не думаю, що Брей у своєму першому матчі після повернення програє. Цікаво, що буде далі з Бреєм Вайтом, побачимо. Ставлю на Bray Wyatt. Наступний матч — це є матч за W W E Championship, W W E Universal Championship. Roman Reigns проти Кевіна Оуенса. Матч цікавий. Цікаво, як себе покаже Kevin owens, чи заважатиме йому Семі Зейн, чи Roman Reigns вийде один. Вони не раз зустрічалися як за цей титул, а точніше за W W E Universal. Тоді у Романа Рейнса ще не було W W E Championship. І якщо всі ці матчі по-своєму класні, по-своєму інтригуючі, це дуже добре. Сподіваюсь, цей матч не підкачає. А так, я думаю, переможе Roman Reigns, ставлю на захист титулу. Ну і main event. Це є Royal Rumble матчі. Кожен Royal Rumble матч, неважливий чоловічий чи жіночий, він цікавий, інтригуючий, невідомо, хто вийде під яким номером, чи буде повернення, чи дебют. В цілому дуже цікаво дивитися. Переможець може бути різним, але я думаю, що переможець у жіночому Royal Rumble буде Rhea Ripley. Вона найбільше цього гідна. Я чекаю матча Rhea Ripley і Б'янка Белер за W W E Raw Women's Championship. А в чоловічому Royal Rumble набагато все цікавіше. Багато хто каже, що переможець може бути Cody rhodes, інші кажуть, що своє повернення зробить Рок і переможе, і буде матч між Роком і Романом Рейнсом на WrestleMania тридцять дев'ять. Інші бачать переможця Сета Ролінса. Чоловічий Royal Rumble дуже цікавий. В цілому, я думаю, переможець все-таки буде Cody rhodes. Він як ніяк найбільш гідний. Він повинен цього року стати чемпіоном W W E. І якщо він не переможе, то тоді стане ще цікавіше. Ставлю на Коді Роудса.
Загалом від шоу чекають на позитивні емоції, небагато повернень і гідних переможців. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім удачі, всім до побачення.